Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайки, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron чотири. Я не розумію, чому я ще не здаюсь в цьому проходженні. Ну тут, насправді так кажучи, зроз... ну, ну блін, тут прям видно, що все буде складно, все буде прям дуже складно. Але я продовжую грати. У нас нуль конвоїв. Не може бути такого. Серйозно, нуль конвоїв? Я ж виробляю конвої. Окей, е, не в цьому справа. Ми зараз йдемо по півночу Африки. На щастя, більш-менш вдало. А для чого нам конвої для Тріполі потрібні? Щоб в Тріполі постачати ресурси? Ой, а прекрасно, що в нас? В нас ось тут вільно. Давайте двох з вас сюди, двох з вас сюди. Можливо, зараз оточення зробимо. Одного з вас сюди, одного сюди. Ось так. Ти сюди. Одного з вас сюди, одного з вас сюди. Можливо, зараз вийде просто два оточення. Зробити. Це було б прикольно. Ну, прикольно, просто прикольно. Ось так. Да-да-да, мене намагаються. А, там це забити. Те, що повисвічувалося, це неважливо взагалі. Вперед, підемо далі. І далі зайти в, в цей вузол постачання і в... Угу. І ось сюди, в Спакс. Ми встанемо по двом вузлам постачання, що буде дуже приємно. Дуже приємно. Так, натримай далі радіо, щоб координацію збільшувати наших дивізій. Так, ти один в ідеалі, якщо зайдеш в Гапес. Це буде оточення. В провінції, де ми, я не можу пробитись нормально. Це прекрасно, це завжди прекрасно. Оточення — це завжди прекрасно. Нема нічого кращого в цьому світі за оточення. Вперед. Продовжую намагатись активний наступ, не даємо їм перепочити. Ууу, дванадцять дивізій додатково. Прекрасно, це прекрасно. Я не знаю тільки куди поставити двадцять четвірку, яка в мене зараз з'являється. Нова. Фільдмаршал, фільдмаршал. Отримання підкріплень, швидкість планування або максимальне планування. Давайте отримання підкріплень. Це фільдмаршал. Ти тримай генерала, приєднуйся сюди. І поставимо вас, напевно... Так виходить, що в мене більш важливий наступ це саме на північ Африки, тому дванадцять дивізій сюди. Ви встанете замість тих, хто вже є. А ті, хто вже є, вони більш натреновані, більш кращі, більш підготовлені, перейдуть в наступ на Північну Африку, що дуже важливо. Все вперед. Тим більш тут у союзників невелике угрупування, тобто захищатись можливо буде і не натренованим військам, що також максимально важливо. Так, вперед. Тут потенціал на створення оточення. Хороший потенціал. Тут потенціал на контрнаступ. Так, видобуток ресурсів. Прекрасно, ще раз видобуток ресурсів. Просто йдемо по виду. А, все, воно, до речі, провантажилось, тепер в мене все є. А когось з вас... А, сюди не відправити. Ти сюди. А ти один сюди. Так, окей. Ті, хто атакують, зупиняємо. Треба вчасно визнавати, що нас зупинили. п'ятнадцять дивізій підходять, ну зараз підійдуть. Ми тут тримаємо спокійно захист собі. Тримаємо захист, ніколи не чіпаємо, так сюди. Якщо нам вдасться сюди протакувати, буде прекрасно. Прям максимально прекрасно. Підкріплення, будь ласка. Так, свій власний порт я взяв, фокус. Де? Поїхали дві верфі, ще дві верфі отримую. Ще більше конвоїв зможу виробляти. Для чого тільки не до кінця зрозуміло. Так, мені піхотки не вистачає, що жахливо. Це найгірше, що може бути, це нестача піхотки, чесно кажучи.
Бо це основа. Це основа ваших дивізій завжди. Піхотка. Сам автомат. Звичайний автомат — це завжди основа дивізії. Ну, типу, з ким би воювали, не воювали, як би ви не воювали. Так ви де? А, ось ви майже підійшли. Ви вже на підході, а я до вас докопався, що ви довго йдете. Так, вперед, сюди. Нам треба сюди зайти, потім сюди, потім сюди, потім сюди. Якщо прориву не вийшло, будемо йти наступами. Стабільними, вигідними наступами. Вперед, сюди, з підкріпленням. Якщо ви втрьох зможете сюди прийтись, було б прекрасно. Ой, так, зможете. Тоді робимо. Так, відрізаємо їх трохи. Ну ні, не зупиняйте мене, будь ласка, не треба. Ой, тут небезпечна ситуація. Окей, зупиняємось повністю. Відступай, відступай. Напевно, навіть одного сюди. Одного з вас сюди вперед. Переорганізація. Ні, не встигли. Захистити провінцію не встигли, але в мене вже є дивізії в цій провінції. Я завчасно відправив сюди відступати одну дивізію. Просто щоб у нас була можливість відійти. Так, окей. Тут також час відійти. Відходимо ми по Тріполі. І відходимо ось так. Вперед. Обережно відходимо назад. Обережно, поступово. Ти встигаєш відходити? Так, ти відходь сюди. Відходимо, я сказав. Вперед. Є прекрасно. Ми встали по Тріполі, все буде хорошо тут. Що в нас по новим дивізіям? В принципі, можемо перепочити, поки не створяться нові дванадцять дивізій. Ще дванадцять дивізій. І потім вже кудись піти. Савоко анексував Танатува. Так, байдуже. Ой, як некрасиво. Вони користуються тим, що ми поки що не готові захищатись вдало. Окей, але і вони не готові. Об кого я більше за все втратив? Я шістсот сімнадцять тисяч втратив і сто сімдесят чотири об Сполучене Королівство. Сполучене Королівство, ти об мене двісті сімдесят сім тисяч втратила. Гаразд, це мене влаштовує більш-менш. Так, зачекайте. А, Танатува, типу, капітулювала. Прекрасно. Блін, ближче не поставити, хоч тут мої національні території, я все одно ближче не зможу поставити, щоб вони швидше прибіжали. Блін, просто тут вони підводять більше військ. Я без нових дивізій не перекидував би старі до себе. На, тримай видобуток ресурсів останній. В сенсі, одна дивізія померла, коли і де? Це неприємно, це дуже неприємно. дев'ять дивізій. Так, тут одна померла. Натренувати ще одну потім. Один раз. Коротше, захищаємось, відновлюємось. Відновлюємо кількість піхотки в першу чергу. Що дасть мені... Так, відновлю. Це буде швидко. Якщо я не буду йти в наступ, чисто захищатись, то ми швидко відновимось по кількості піхотки. А потім ми ще збільшимо кількість піхотки. Так який далі, далі регіон? Я ти. Я не знаю, просто... Перш хочеться регіони, які національні. Це тільки ви. Тільки погані <laughs> регіони національні в нас. Чи збираюсь? Ми, коротше, гаразд, ми працюємо над потенціалом. Тому все ж таки інфраструктуру буду будувати.
Після цього регіону тут ще забудовуємось трохи. Може, є якесь рішення, яке допоможе. Ну, ячейку для будівництва. Але підтрим... базова підтримка війни, базова стабільність мінус піде. Давай душе. Коротше, потім подивимось. Ой! А я не дивився тут. Тут так багато. Слухайте. Це швидкість дослідження в електроніки, в промисловості, а тут швидкість будівництва центрів постачання, швидкість будівництва залізниць, швидкість дослідження потягів залізниць, наді... потяг надійність і вартість виробництва. Давай тебе візьму. Купа бонусів, це приємно. Це завжди приємно. Що? Якого біса? Якого біса? Як мене це бісить? Так, ти, ви тринадцять. Відкріпитись сюди. Швидко, вперед. Відходимо назад. При цьому це висаджуються не союзники. Це вісь робить. Не кажіть, що мені треба буде ще порти перекривати. Проблема в тому, що, скоріш за все, так, але я по одній дивізії максимум на порт поставлю. Хоча б все. Повертайтесь. Сюди, цільтесь сюди. У вас вже тринадцять. Блін, ви ще не готові замінити основні війська, які в нас до цього стояли тут. Ви не готові. Вам тут час нормальний наказ повернути, ось так поставити. Чекаємо, вони ось-ось натренуються. Ще більше військ. Почекаємо їх. Поки що сюди постоїмо в захисті. Да-да-да, там скасували ленд-ліз. Нац Іспанія. Капайте совок. Не те, що Німеччина я хочу, щоб ти була сильна, я просто хочу, щоб ти капнула совок. За тридцять п'ять днів ми побудуємо сі фабрику, нічого собі. Фактично ми більше тратимо на побудову інфраструктури. Нормально, ми, ми ще розбудуємось. Ми ще своє покажемо. Навіть з нашими провінціями ми своє покажемо ще. Навперед зберігання пального на майбутнє. У, об'єм виробництва плюс п'ять відсотків піхотки. Непогано, це приємно. Ой, у мене повністю піхотка забита. Усюди. Але трохи запас зробимо піхотки. О, ще верф. Ще дві верфі. Хатай. Дві, дві комірки для будівництва і дві верфі. Це де? Це в Хатаї. Так, це де саме? А, як мене, знаєте, що мене дратує? Що вони обирають для таких фокусів рандомний регіон. І навіть не мій регіон, просто рандомний регіон. Він не мій. Нащо? Ну, блін, який це бред? Ні, я відмовляюсь виконувати цей фокус. В Хатаї дві фа... Нащо, нащо мені? Ось в Шеві дві авіабази, це ще нормально. Але верфі в Хатаї? Чому в Хатаї? Чому... Не... Як це дратує? Нові дивізії ось-ось будуть готові. Так, сантиметровий радар. Дякую. Вперед далі по радарам. Теоретично я б міг якийсь мінімальний флот робити. Але тут, їх тут дофіга. М-м, який би я флот не робив, він не допоможе мені. Не допоможе. Все тут вони мене навряд чи відіб'ють, як тільки в мене тут двадцять чотири дивізії червоні стануть. Червоні двадцять чотири дивізії. Їм тільки мріяти залишиться, щоб мене відбити. І остання. Я останню хочу закинути не в червону армію, а ось сюди в блакитну. Просто ось тут та, яка створюється, я поставлю в червону армію сюди. Червону армію, мені не подобається, та як я її називаю. Так, ну в принципі, вас можна все, всіх вже перевести сюди. Все.
Ви можете покинути цей наказ. Тут вистачить дивізії на захист. Та відступіть просто. Так що тут? Це... Ну на, гірська атака. Це три армії по двадцять чотири дивізії, це прекрасна кількість військ. Вона мене влаштовує. Так, і зараз ми всі прийдемо, відновимось, підготуємось і підемо в наступ.
ዝግጁ ጌታ ሆይ።
Одна гірська дивізія. Давай одну гірську дивізію сюди, а звідси ще одну піхотну сюди. Вперед. Так, все прекрасно, у мене все в запас є. Ми готові до ведення наступу. Так, двадцять чотири дивізії, коли я граю за інші країни, також вистачає. Але знову ж, це двадцять чотири дивізії не дуже якісні. У мене мій стандарт це дев'ять шість ширина фронту. Але це може бути і краще в умовах Африки. Що ж, поїхали. Спочатку давайте вирівняємось. Ой, як це хорошо пройшло перший наступ. А тепер поїхали. Ви. Сюди, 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 сюди. Ви. Сюди, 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 сюди. Ви сюди, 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 сюди. Давайте ось так в Туніс. Половина з вас сюди, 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 сюди. І ось так другу провінцію в порт. Все вперед. Якщо ми, нам вдасться зробити такий наступ, взяти просто поруч три вузла постачання, може в Константіну, здається, дійти навіть, що навряд чи, що навряд чи нам вдасться. Так, зараз ще військовий завод буде прекрасно. Так, на всяк випадок будую залізницю. Тому що не факт, що ми дійдемо до, до Туніса, до порта, а нам потрібен саме порт, щоб отримувати постачання з цих вузлів постачання. Так, ви в ідеалі половину з вас відправити сюди. І половину з цієї половини відправити сюди. Ви ж так само.
አዎን ጌታዬ።
Четверо з вас ось так. Троє з вас через shift сюди, сюди, сюди і в Бізерту. Все вперед. Знову ж, якщо нам вдасться зробити цей прорив, це буде прекрасно. Так, одну залізницю сюди, одну залізницю сюди, але ми маємо на це не сильно розраховувати. Ми маємо думати, що нам ні в чого не вдасться. І для цього будувати залізницю ще. Так, є. Зберігання пального, видобуток ресурсів. Ось так, підбудовую трохи залізницю. Все, залізниці будуються. Якщо що, ми отримуємо постачання мінімальне. У нас експерименти з синтетичним пальним. І давай ядерний реактор на якесь далеке-далеке майбутнє. Але в нас зараз вісімнадцять фабрик на будівництво. вісімнадцять. Це ж прекрасно. Чи ні? Вперед. Виглядає все, насправді так кажучи, не жахливо. Виглядає так, що ми навіть впораємось в Констанцу зайти. І не тільки. Окей. Тут не красиво, тут відступаємо. Тут загроза оточення, мені це не подобається. Тут також зупиняємось, сюди йдемо. Може затримати їх це хороша ідея, але... О, я в Туніс зайшов. Але тут головне зайти в Бізерту. Ви вдвох атакуєте в Бізерту, двоє з вас, ну, скоріше, ось так. І троє з вас сюди. Все вперед, прекрасно. Блін, проблема в тому, що в них є постачання, в мене нема. Ми зараз в ситуації, коли в них є постачання, в мене нема постачання. На. Створити варіанти винищувачів. Військові заводи вільні. Що з ресурсами? Знову совок не продає мені? Нічого не продає. Що дивно. На, тримай, дай мені одну сталь ти, одну сталь ти і совок хоча б сорок. Дякую.
Так, і тут їх затримуємо. Нам головне зайти зараз в Бізерту. Так, ми десь навіть відступаємо. Але все. Ми зайшли в Бізерту, все прекрасно. Фух. Плюс ще залізницю свою поб-, ми і в залізницю свою побудували, і в Бізерту зайшли. Все прекрасно. Тепер треба стати і трохи відновитись хоча б. Тут двадцять чотири більш-менш якісні дивізії, які здатні на більше, на ще більше. У випадку, якщо вони зможуть відновитись. Єп. Зайшов в пусту провінцію просто. Спробую сюди проатакувати. Тим більше враховуючи те, що це частково контрнаступ. Окей, трохи зупинимось. Що не дуже хороша ідея, бо ми даємо йому час на відновлення. Тому хоча б десь та атакую. Так. Виглядає так, що в нас проблеми з усім потроху. Тому давайте спочатку пододаю по військовому заводу в доп. Обладнання і в П П О, а потім в піхотку. Так, затримую їх тут, щоб вони не йшли в підкріплення прям активно. Є, прекрасно. Зупиняюсь. Даємо себе поатакувати трохи. Ні, затримуємо їх. Так, зупиняємось. Якого біса? Ось ти сюди атакуй. Ви втрьох через shift сюди, все, вперед. Ти, тут, типу, нас вибивають, це мене дратує, тому що вони просто не бачать ще дві дивізії, які там стояли. Через це моя одна дивізія постраждала. Мені здається, в мене так іноді дивізії помирають, просто тому що вони такі, о, там одна дивізія, вона померла. Все, вона занадто втомилась. Через shift можна сюди спробувати. А ще намагаємось атакувати сюди. Атакуємо сюди, щоб вони не могли відправити підкріплення. Тут йдемо в підкріплення. Ті, хто сюди йдуть сюди, ти йди сюди, ти йди сюди в підкріплення, ти йди сюди, через shift сюди. Не до кінця розумію, що тут відбувається, тому що воно якось не так йшло. Окей, я в Анабу не зміг пройтись швидко, як факт. Тому можна спробувати ось цю провінцію взяти і встати в більш кращий момент, в більш кращих позиціях навколо Анаби. дев'яносто вісім. Є. Блін, там же були в когось фокуси на Туніс, розвиток Туніса. Один військовий завод тільки в Тунісі. Таке собі. Собі час на відновлення в першу чергу. Якщо троє з вас сюди, троє з вас сюди. Ви вдвох підкріплені. Замість того, щоб заходити в Анабу, оточити Анабу. Це, насправді кажучи, непогана ідея, і це те, що треба робити з портами. Дуже часто союзники тримають величезну кількість дивізій в портах. Бот тримає величезну кількість дивізій в портах, що правильно робить. В принципі, так. Але тим самим він ослаблює фланги портів, тим самим можна атакувати і заходити. Опа. Все, ми порт захопили, ми захопили тут ще додатковий вузол постачання, який під портом ось тут. Ні? Мені чомусь здалося, що тут вузол постачання. Окей, але загалом все прекрасно. Дві дивізії одразу сюди. А, ось цей вузол постачання, все. Мені не здалося. Я і справді захопив там вузол постачання. Так, Знаєш що? Оточуємо їх ще тут. Просто тому, що є можливість. Ну ні, вони... Вони відступають. Один з них достатньо побитий, щоб відступити, тим самим він просто зупинить мене. Да, я вас зрозумів. Зупиняюсь, зупиняюсь. Ви зупиняйтесь, ви зупиняйтесь, ви зупиняйтесь, ви зупиняйтесь. Треба відновитись і потім йти в наступ. Так, ну, ну видобуток ресурсів. У мене нема жодних ресурсів, в тому та й проблема. Мені цей видобуток ресурсів просто не знаю для чого. На, прилади нічного бачення навперед. наперед. Коли якесь майбутнє вивчу, вперед. Ой, прекрасно. Прекрасно, забираю Анабу. Вбив ще купа британців, американців і так далі. Прекрасно. Тут вони самовбиваються об мене, так? Так, прекрасно, вони самовбиваються. Так, наступний вузол постачання — це Алжирський порт, що також, що складно, що буде складно для отримання. О, прикольно. Я їм зараз спробую оточення зробити. А, ну ні, я все ж таки спробую оточення зробити. Є, прекрасно. Тримайте. Давайте вибиваємо їх одразу. Тому що оточення — це завжди неприємно. Коли десь в тебе на фланзі залишається оточення, скоріш, далеко за лінією фронту оточення залишається, це дуже складно. Коли таке стається, тому оточення треба швидко зачиняти. Так, ще раз. сто дев'яносто п'ять тисяч об Сполучене Королівство, Сполучене Королівство об мене вже чотириста п'ятдесят вісім тисяч. Відчувайте те, наскільки <laughs> швидко змінюється співвідношення втрат в нашу користь, а вже ж. Так, давай, двоє з вас сюди, двоє з вас сюди, двоє з вас сюди, ви сюди, ви сюди, ви сюди. Нам треба, потрібен порт Алжира. Чим швидше ми його отримаємо, тим краще. А вже ж тут напряму в гори майже неможливо проатакувати. Два військових заводи, до речі, тут було б, якщо б я міг нормально контролювати цей регіон. Так, сюди я не атакую, тому що тут можна лишити, щоб у ворога були проблеми з постачанням. Це завжди корисно лишати ворогу провінції з проблемами з постачанням. Так, тут зупиняємось. І тут тоді зупиняємось. Нехай помирає. А потім, можливо, навіть пробіжатись і зробити їм оточення. Давайте добиваємо їх тут. Так, чи зможу? Мені пише, що я можу... Скажеться, що я не створю ще дивізії, але я навіть дванадцять не зможу створити. І то не найякісніших. О, як красиво. Сюди. Ви затримуєте їх тут. Ми заходимо. Сподіваюсь, ми швидкими будемо. Наша мета — швидкість. Ну ні, ви, вони набридли, як вони через... А, це ви. О, фух. Я зміг. Я зміг сюди зайти. Продовжуємо їх тут затримати. Ну, зайдіть далі. Все, окей, зупиняємось. Зупиняємось. Ліберія до союзників. А вона до цього ще не була в союзниках? Я думав, вона давно в союзниках. Да-да-да, Ліберія проти нас. Повітряна доктрина і так далі, що для нас, насправді кажучи, не актуально, бо... А коли? Коли я буду робити пові... авіацію? Скажіть мені. Ми тільки нещодавно почали нормальну піхотку виробляти. Все, що треба для піхотних дивізій. А ви мені вже про авіацію кажете. Так, ми прекрасно проходимось по Африці, нам тут трохи лишилось, і ми можемо, зможемо перекинути свої дивізії в Туреччину і бити по Туреччині. Поки що ми вис... намагаємось виснажувати. Що тут Німеччина об нас триста сімдесят три тисячі всього втратила. Да, об мене всім дуже мало повтрачали.
Я взагалом сімсот чотири тисячі втратив. А об Італію сто тридцять п'ять тисяч. Італія, ти об мене триста вісімнадцять тисяч. Співвідношення тримаю хороше, але недостатньо. Ого, ось Туреччина об мене сто сорок дев'ять тисяч втратила, коли я об Туреччину тридцять шість тисяч. Ось це прекрасно. Так би з усіма. Ну що ж, я поки що закінчу. Я не знаю, наскільки довго я буду за африканський ріг грати. Мені прикро, що я не можу все зробити середньою землею. Щось мені підказує, що можна було б, якщо б я пішов в Т Б. Не знаю. Було б прикольно, якщо б можна було б якось Африку об'єднати. Коротше, дякую вам всім за перегляд. Особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку. Саме завдяки вам виходять ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписка, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.